Леся Окраїнка, без надії сподіваюсь. Геть, те, думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так ожалю в волосінні променуть молоді літа. Ні, я хочу ки сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на обоїм сумнім перелозі Буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі і від сліз ти гарячих розтане та кораль отоває міцна, може квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшну, буду пісню веселу співать. Вдову темну нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей. Це шукати музірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надій таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.